Системи лінійних алгебраїчних рівнянь формули Крамера. Розглянемо систему два рівняння з двома невідомими. Невідомі ікс один, ікс два, а і й – це деякі числа, b і t – це теж число. Для того, щоб використати формули Крамера, складаємо визначник. Визначник дельта. Перший стовпчик – коефіцієнти при першій невідомій ікс один, ось вони. Другий стовпчик – коефіцієнти при другій невідомій ікс два. Якщо визначник дельта не дорівнює нулю, то система має розв'язок і цей розв'язок єдиний. Визначник дельта один отримуємо із оцього головного визначника заміною першого стовпця стовпчиком вільних членів. От ми цей стовпець поставили на перше місце. Другий стовпець залишається без змін. Тоді перша невідома ікс один знаходиться наступним чином. Це відношення дельта один поділити на дельта. Визначник дельта два утворюємо з головного визначника заміною другого стовпчика стовпцем вільних членів. А перший стовпець залишається без змін. Тоді друга невідома ікс два шукається як діленням дельта два на дельта. Формули Крамера можна використовувати для систем з трьох рівнянь з трьома невідомими, чотири рівняння з чотирма невідомими і так далі. В загальному вигляді, якщо узагальнити цей результат, ми маємо наступний пошук ітої змінної. Ділимо дельта іте на дельта. Визначник дельта не дорівнює нулю, це визначник системи, а визначники дельта іте одержуються з визначника дельти шляхом заміни ітого стовпця стовпцем вільних членів. Формули використовуються для невиражених квадратних систем, тобто ті, для тих систем, у яких визначник не дорівнює нулю. І обов'язково, щоб система була квадратна, кількість рівнянь дорівнювала кількості невідомих. Розглянемо наступну систему. Розв'язати систему рівнянь за правилом Крамера. Виписуємо визначник дельта. Перший стовпчик – коефіцієнти при першій невідомій, при х три, три. Другий стовпчик – коефіцієнти при y мінус чотири, чотири.
Так, от дивіться, це перший стовпчик коефіцієнти при першій невідомій, а це другий стовпчик. Обчислюємо визначник. Добуток елементів по головній діагоналі, ось наша головна діагональ, мінус добуток по побічній. Маємо три помножити на чотири мінус три помножити на мінус чотири. дванадцять плюс дванадцять дорівнює двадцять чотири. Визначник не дорівнює нулю, система має розв'язок і він єдиний. Визначник дельта один отримуємо із головного визначника заміною першого стовпчика стовпцем вільних членів. Ось ми таким чином записали перший стовпець. Другий стовпчик залишається без змін, його сюди переписуємо. Мінус чотири, чотири. Тепер обчислюємо мінус двадцять чотири, мінус чотири, мінус чотири помножити на вісімнадцять. Так, ми маємо мінус двадцять чотири плюс сімдесят два буде дорівнювати сорок вісім. Визначник дельта два. Тепер ми другий стовпець будемо замінювати вільними членами. От в головному визначнику тепер другий стовпець замінюємо на вільні члени. Запишемо три, три, мінус шість, вісімнадцять. Щоб легше було обчислювати, можна використати властивості визначників. У нас в другому стовпчику є спільний множник шість, а в першому стовпчику спільний множник три. Його можна винести за знак визначника, і той, і інший. Із першого стовпця виносимо три, з другого стовпця виносимо шість. Тоді в першому стовпчику залишаються одиниці, в другому стовпчику мінус один і три. Так, і маємо вісімнадцять помножити три мінус мінус один. Тобто буде чотири, вісімнадцять на чотири, це буде у нас сімдесят два. Тоді перша невідома х буде дорівнювати дельта один поділити на дельта, тобто сорок вісім поділити на двадцять чотири дорівнює два, і друга невідома y, дельта два поділити на дельта. Тобто сімдесят два ділимо на двадцять чотири дорівнює три. Зробимо перевірку, щоб впевнити, що систему розв'язали вірно. Так, перевірка.
Підставляємо в систему знайдений розв'язок. три помножити на два – шість, мінус чотири на три – дванадцять, дорівнює мінус шість. Вірно. Друге рівняння шість плюс дванадцять дорівнює вісімнадцять. Все правильно, ми розв'язали систему вірно. Розглянемо наступну систему. Ця система має три рівняння. Проаналізуємо, скільки невідомих. Є невідома х, y і ще невідома z. Тобто три невідомих, так? І три рівняння. У нас визначник буде розміром три на три. Складаємо визначник дельта. Перший стовпчик коефіцієнти при х. два, один. Якщо ми подивимось в третє рівняння, доданка з х нема, да? Будемо вважати, що коефіцієнт при змінній х нуль. Так, ось тут буде нуль. Тепер другий стовпчик коефіцієнти при другій невідомій, при y. З першого рівняння виписали одиничку, ось одиницю. В другому рівнянні зміну, змінної y немає, вважаємо, що коефіцієнт нуль. І в третьому рівнянні коефіцієнт п'ять. один, нуль, п'ять. Далі, третій стовпець, коефіцієнти при z. В першому рівнянні z немає, в другому три, в третьому мінус один. нуль, три, мінус один. Цей визначник містить багато нулів і його зручно використовувати, ой, зручно обчислювати за правилом трикутника. Ну, давайте так обчислимо. Добуток елементів по головній діагоналі буде нуль. Далі трикутник паралельно головній діагоналі, ось такий, теж нуль. Так, плюс нуль. Ще один трикутничок елементів, теж нуль. Так, тепер добутки із знаком мінус по побічній нуль. Ще один такий трикутник. Це у нас буде мінус один. І ще залишається, ні, буде плюс один, тому що ось тут ми отримали мінус один і ще мінус плюс один. І ось такий добуток. десять на три – тридцять.
мінус тридцять. Маємо в результаті мінус двадцять дев'ять. Визначник цей не дорівнює нулю, система має розв'язок і він єдиний. Визначник дельта один утворюємо з головного визначника заміною першого стовпця стовпцем вільних членів. Оце наш перший стовпчик. п'ять, шістнадцять, десять. Другий і третій стовпець переписали без змін. Якщо порахувати цей визначник, ми отримуємо результат мінус двадцять дев'ять. Визначник дельта два. Тепер ми будемо другий стовпчик замінювати вільними членами. Перший залишився без змін. От, перший ми переписали без змін. Замість цього стовпчика ставимо оці вільні члени. п'ять, шістнадцять, десять. І цей стовпчик без змін переписали. Якщо ми порахуємо, ми отримаємо результат мінус вісімдесят сім. Визначник дельта три. Тепер нам треба третій стовпчик замінювати вільними членами. Перший і другий ми переписуємо без змін. Так, а третій – це наші вільні члени. Після підрахунків ми отримаємо результат мінус сто сорок п'ять. Тоді перша невідома х у нас дорівнює дельта один поділити на дельта. Мінус двадцять дев'ять на мінус двадцять дев'ять буде один. Друга невідома y, дельта два поділити на дельта, це мінус вісімдесят сім поділити на мінус двадцять дев'ять дорівнює три. І третя невідома дельта три поділити на дельта. Мінус сто сорок п'ять ділимо на мінус двадцять дев'ять дорівнює п'ять. Так, і вже маємо відповідь, що розв'язком нашої системи будуть отакі числа: х дорівнює один, y дорівнює три, z дорівнює п'ять. Ще раз хочу нагадати, що формули Крамера можна використовувати для систем, в яких кількість рівнянь дорівнює кількості невідомих. Майте користь!